Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та Запорізького шосе. Біля парку Писаржевського сталося Д Т П, зіткнулись Tesla та Mini Cooper. Попередньо є постраждалий. Через аварію, як ви можете побачити, автівки знаходяться на колії трамвайній, і через це рух трамваїв дванадцять та шістнадцять поки що обмежений і вони не курсують. Ось можете побачити, ось там трамваї, які рухаються у бік центру, вони стоять зараз станом на десяту годину, на десяту двадцять п'ять, якщо бути точніше. Бачите, що зараз на місці працює патрульна поліція. Всі обставини Д Т П з'ясовуються. У Тесли бачимо дуже пошкоджену передню частину, спрацювали подушки безпеки. У Міні-Купера пошкоджена бокова сторона зі сторони водія. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що сьогодні в нас десяте лютого. Зараз у нас десята двадцять п'ять і на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та Запорізького шосе сталася серйозна Д Т П. Ось так виглядає місце аварії. Ви можете побачити, що учасниками Д Т П стали дві автівки – це Tesla та Mini Cooper. Подія сталася біля парку Писаржевського. Попередньо відомо про одного постраждалого, і через аварію не курсують тролейбуси дванадцять та шістнадцять. Он, ви можете їх побачити. Ось там вони поки що зупинились і не курсують. Всі обставини події будуть з'ясовуватись. Ніяких заторів тут немає. Як ви можете побачити, автівки на цій ділянці пересуваються легко. Тож бережіть себе. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І бережіть себе.